Дня, Саша. Отже, діти, всіх вітаю ще раз. І у нас з вами сьогодні узагальнення знань у вигляді діагностувальної роботи. А виконувати як? Перший варіант дівчата виконують, другий варіант хлопці виконують. Так зручно ділити на варіанти. Тож, послухайте мене уважно. В принципі, бажано, щоб ви саме писали від руки, тому що я не знаю, якщо будуть перевіряти роботи, щоб було видно тим, хто перевіряє, що ви дійсно це виконували своїми руками. Для цього я вас не змушую переписувати питання, не змушую переписувати біля букви, наприклад, стратосфера, да, слово писати, не змушую. Вам просто лише цифра, буква, нічого тут складного від руки написати немає, абсолютно. Тому не лінуйтеся, будь ласка, виконуйте від руки цю роботу. Давайте з вами розгорнемо зошит і з чистої сторіночки, там, де повністю чиста сторіночка, давайте з вами запишемо. Сьогодні у нас 20 лютого, словами, ніяких цифр. Повторюйте, як я роблю це. Пишемо 20 лютого. Далі, хто до нас ще доєднується? Саша. Так. І пишемо діагностувальна робота з теми атмосфера, з теми двокрапка атмосфера. Діагностувальна робота з теми атмосфера. Записали. Далі. Учениці, дівчата, пишуть перший варіант, хлопці пишуть другий варіант. Так. Я хочу нагадати, там Марина Сергіївна просила, хто там, щоб ви поприкріпляли відповіді на ті запитання, які у вас були на нульовому уроці. Ось. Ну і рухаємося далі. Дивіться, ви пишете номер завдання обов'язково, наприклад, 1, 2, 3, і біля цього завдання варіант відповіді там. І ви можете в строчку це писати. Наприклад, давайте я вам зараз зразок напишу, але це не відповіді на завдання. Розумієте? Наприклад, 1.а дужечкою відокремлюєте, крапка з комою. Далі поруч 2.а дужечка, крапка з комою. 3.в дужечка, крапка з комою. І так далі в рядочок можна, щоб не в стовпчик багато місця залишається, щоб зекономити нам Папір, да, зошит, можна писати в рядочок. От, менше місця займе. Далі рухаємося. Тобто тут легко. Є навіть таке тестове завдання, от бачите, визначити температуру повітря на висоті 3 км, якщо на рівні моря, ну, плюс 20. Тобто усно ви рахуєте, наприклад, усно задачку, можете на чернетці десь розрахунки робити для себе, але тут треба цифра, буква в правильної відповіді, і все. Мені тут розв'язання не потрібно писати. Четверте завдання. Ну і далі з відкритою відповіддю.
Дімка где?
Доброго дня, Діма. Запиши, будь ласка, те, що ти бачиш перед собою. 20 лютого, діагностувальна робота з теми атмосфера. В тебе другий варіант і починаєш виконувати. Заповнити схему елементи погоди. <clears throat> Наприклад, ви пишете по центру елементи погоди і пишете, що якими характеристиками погода описується, показники погоди, да, чим. Ну і нижче, цього замало, діти, у цій схемі, цієї схеми замало. Нижче, це для дівчат я поясню, нижче треба буде пояснити, як вони взаємопов'язані. Як, ну, наприклад, один елемент погоди, температура, наприклад, змінюється, а як за температурою зміняться інші показники, елементи? Розумієте, температура ж, наприклад, впливає на щось, на інші показники впливає. Яким чином? Чим вища температура, тим інші показники якими будуть. Нижча температура, якими будуть стануть показники. Поміркуйте, будь ласка, це я вам підказку даю. Десь, і потім хлопцям підкажу щось. Далі, і десь самооцінювання обов'язково зробіть. Тобто ви в зошиті, так як це у вас не друкований варіант, а електронний варіант, то ви в зошиті після виконання завдань напишіть, будь ласка, один з цих трьох варіантів. Наприклад, поки що більшість завдань спричиняє труднощі. Або треба попрацювати над окремими питаннями. Оце, будь ласка, запишіть обов'язково після роботи. Хлопці, те ж саме, ті ж самі завдання, тести, теж з відкритою відповіддю, схема елементи погоди, і ви пишете теж схемку елементи погоди, але тут треба пояснити, чому погода швидко змінюється. Чому буває за один день і світить, і гріє, і пече, і морозить, і сніг, і дощ, і туман. За один день може бути. Чому?
Поміркуйте над цим питанням і нижче цієї схемки дайте відповідь. Тобто дуже схожі завдання. І в кінці самооцінювання. Ви теж запишіть, наприклад, розумію, можу пояснити будь-яке завдання. Або треба попрацювати над окремими питаннями. Ви можете залишатися тут зі мною, а можете, я вам дозволяю від'єднатися і виконувати самостійно цю зараз роботу. Не відкладайте на потім, використовуйте цей час. Бажаю успіхів вам. Я буду залишатися тут, якщо треба, будьте зі мною. Може, питання виникнуть якісь під час виконання роботи. Якщо все зрозуміло, можете від'єднатися і виконувати. У суботу перевірю. Пояснити десяте пояснити хочу. Дивіться, діти. Тут про дахи. Дах потрібен для того, щоб захищати від опадів. Відповідно, поміркуйте клімат, яким чином впливає на те, щоб обрати, який дах має бути у будинку. Плаский дах або двоскатний дах, або чотирьохскатний. От пофантазуйте над тим, в якому кліматі який потрібен дах будинку. Ось. Тому що є країни, де будинки як куб, як коробка, тобто немає скатів даху. Це в нас є скати. От поміркуйте над цим все. Це в обох варіантах.